Ось, короче, ця пташка. Така вона прикольненька така. Це буде, буде літати і відлякувати. Півтора метра в неї розмах крил, а там он черешня. Ля, дозріває. Ще недозрілих багато. Але, ну, коротше, ми вчасно це ставимо все, бо ягідок багато. І, і в тому році ми її майже не поїли, бо її виїли вони за день. Просто. Отак от. Зробили тепер. Буде літати там. Все. Ніхто тепер черешню не пооб'їдає.
Як на огонь можна втикати бесконечно.
Оце іграшка.